Друзі, всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. У нас сьогодні чисто львівська весняно-літня погода, дощик присутній, але тим не менше у нас є для вас гарний варіант. Ось така Audi A4 в B9 кузові. Дуже гарний має колір, такий сіро-зелений переливається. Також попередній власник гарно доглядав за даним автомобілем. Передня оптика в бронеплівці, гарна еслайновська решітка. Також бампер еслайновський з штатів приїхали з мінімальними пошкодженнями, все відновлено якісними запчастинами. По кузову зауважень немає, дуже гарно виглядає. Ось такі крутезні 17 диски, хороша гума. Ось такий гарний варіант. Також це 2 літра бензин на повному приводі. Гарний роздвоєний вихлоп. Багажничок тут досить просторий, сервісна книжка присутня. Гарний маємо для вас сьогодні варіант. З цієї сторони зауважень також немає жодних, присутній безключовий доступ. Позаду ми маємо гарний розкішний шкіряний салон в хорошому збереженому стані. Також присутній задній клімат. Попереду сидіння з електроприводом, водійське з пам'яттю. Також стан дуже класний. В даному автомобілі 86 тисяч пробігу. Це дуже непогано. Кватро ми маємо нагадування також тут. Зараз зробимо запуск, більш детально розкажу по комплектації. Така крутезна решіточка. Так, маємо ми повний електропакет, електродзеркала, пам'ять, електропривід водійського, автосвітло, круїз-контроль, мультикермо в гарному збереженому стані. Також, до речі, присутній люк в даному автомобілі. Пробіг 85 600. Гарна мультимедіа. Зробимо запуск. Автомобіль працює без зауважень, двигун прийомистий, рівненько все. Задні парктроники та камера заднього огляду. Все працює.
Клімат-контроль попереду. Нагадаю, ззаді також є клімат-контроль, підігрів сидіння, підігрів керма, підрульові перемикачі коробки передач. Ну і тут, відповідно, режими вибору їзди. Все присутнє. Тому, якщо вас зацікавила дана модель, вона є в нас в наявності. Приїжджайте до нас в місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Тому всім гарного дня, чекаємо на вас. Хапай авто на Хапай авто.